Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Literature. Сьогодні у нас урок з літератури, домашнє читання Peter Pan, a fragment. So, працюємо сьогодні ми на сторінці 91 нашого підручника. So, first task is put words in brackets into the correct tense. Розставте слова у дужках у правильній формі теперішнього часу, simple або continuous. Then listen and check, а потім послухай, перевір. Окей, ми вже це з вами зробили. Давайте з вами одразу прослухаємо, перевіримо, потім прочитаємо і перекладемо цей уривочок.
1.
Wendy, John and Michael live in a lovely house in London. The Darlings are a happy family. Parents love their children very much. The children are sleeping and dreaming. Suddenly, the window opens. It is a lovely fairy called Tinker Bell. She's looking for something. Wendy wakes up and sees the boy, but she's not afraid. She knows Peter Pan from her dreams.
Венді, Джон і Майкл живуть у гарненькому будинку в Лондоні. Сім'я Дарлінгс – щаслива родина. Батьки люблять своїх дітей дуже сильно. The children, діти, зараз сплять і їм щось сниться, так, у даний момент. Зненацька вікно відчиняється. Це чудова фея, яку звати Тінкербел. Вона щось шукає. Венді прокидається і бачить хлопчика, але вона не боїться. Вона знає Пітера Пена зі своїх сновидінь. Now let's role play the dialogue with your partner. Давайте прочитаємо зараз цей діалог. So the dialogue is between Peter Pan and Wendy. Діалог буде між Пітером Пеном та Венді. What's your name? Як тебе звати? Wendy Moira Angela Darling. What's yours? Wendy Moira Angela Darling. А твоє? I'm Peter Pan. Where do you live, Peter? Де ти живеш, Пітер? I live in Neverland with the Lost Boys. Я живу у Неверленді з хлопчиками, які загубилися. Neverland? The Lost Boys? Who are they? Neverland? Загублені хлопці? Хто це? The Lost Boys haven't got a mother or father. Загублені хлопчики не мають матусі і татка. They are alone in the world and they live in Neverland. Вони одинаки в цьому світі і живуть у Неверленді. I'm their captain, а я їхній капітан. In Neverland we fight the pirates. У Неверленді ми б'ємося з піратами. We also swim in the lagoon with the beautiful mermaids. Ми також плаваємо в лагуні з прекрасними русалками. Fairies live in the trees and in the forest. Феї живуть на деревах і в лісі. The fairies are my friends. Феї мої друзі.
Oh, what fun! О, яка розвага, які веселощі. I must go back now. Я зараз маю повертатися. I must tell the lost boys a story. Я маю розповісти втраченим хлопчикам історію. They love stories. Їм подобаються історії. Don't go away. I know a lot of stories. Не йди, я знаю багато історій. Then come with me, Wendy. Тоді ходімо зі мною, Wendy. You can tell us stories. Ти можеш розповісти нам історії. We all want a mother. Ми усі хочемо матусю мати. Please come and be our mother. Будь ласка, йди і стань нашою матусею. But I can't fly. Але ж я не можу літати. I can teach you to fly. Я можу тебе навчити літати. This is a magic fairy dust. Це у нас магічний чарівна dust, пил, так, чарівний пил феї. Now move your arms up and down and fly. А зараз порухай своїми руками вверх і вниз, вгору і додолу. І лети. Look, I can fly. Поглянь, я можу літати. Tinkerbell, show us the way to Neverland. Tinkerbell, він звертається до феї, покажи нам тепер шлях до Неверленду. Ось такий чудовий уривок з казки про Пітера Пена. Тепер давайте дамо з вами відповіді на питання за цим <laughs> коротенькою замальовкою. So, where do the Darlings live? Де живуть Дарлінги? So, the Darlings live in London. Вони живуть у Лондоні. Who is Peter Pan? Хто такий Пітер Пен? So, Peter Pan is captain of the Lost Boys. Пітер Пен – це капітан, так, начальник, очільник втрачених хлопців, які загубилися, загублених хлопців. So, who are the Lost Boys? Who are the Lost Boys? Хто такі загублені хлопці? The Lost Boys are boys who don't have a mother or father. They are alone. Where do they live? Де вони живуть? They live in Neverland. Вони живуть у Неверленді. Do you like the stories? Чи подобаються вам історії? Yes. Yes, I do. So what is your favorite one? Яка ваша улюблена історія? Ну, це ваша вже відповідь буде, да? What's your favorite story? Можливо, ви читали щось з літератури української або всесвітньої. Можете дати відповідь на це питання. So, would you like to fly? Why? Чи хотіли б ви літати і чому? So, I would like to fly to travel a lot. Я б хотіла б літати, щоб подорожувати, можливо, так багато. Окей. So, отже, така історія ось у нас сьогодні була на нашому занятті. Друзі, ну а хто захоче, можете прочитати історію про Пітера Пена самостійно. Серія Read It Yourself, Peter Pan, Level 2. Правда, вже Level 2. Я розумію, що вам би взяти щось трошечки, можливо, простіше ще. Ну, єдине, що тут, дивіться, Level 2, але, в принципі, слова достатньо прості.
Wendy lived in a house in London. Венді жила у будинку в Лондоні. She had two brothers. Вона мала двох братів. They were called John and Michael. Їх звали Джон і Майкл. Ну, я гадаю, що тут нічого такого важкого немає для вас. One night a boy called Peter Pan came to Wendy's house. Якось вночі хлопчик, якого звали Пітер Пен, прийшов до будинку Венді. Peter asked Wendy, John and Michael to come to Neverland. І Пітер попросив Венді, Джона і Майкла піти з ним до Неверленду. Wendy and her brothers flew in the sky with Peter Pan and his friend Tinkerbell. Венді і її брати полетіли, да, по небу з Пітером Пеном та його другом, подругою Тінгербел, це ж їхня фея, ось так була. So they flew all the way to Neverland. Увесь час, увесь цей шлях вони летіли до Неверленду. В принципі, я гадаю, що історія досить таки проста. So, <clears throat> but Tinkerbell did not like Wendy. Але Tinkerbell не сподобалася Венді, цій феї. She told Peter's friends to shoot down Wendy. Вона сказала друзям Пітера, аби Венді впала, так? Ну, to shoot down. The boys shot Wendy down. Хлопці ці, оці ж The Lost Boys, да? Які були втрачені хлопці у Неверленді, вони її там підстрелили. But Peter saved her. Але Пітер все ж таки її врятував. The boys went to find some Indians. Хлопці пішли шукати індійців. The Indians tied them up. Індійці їх там зв'язали. Peter took Wendy to see some mermaids. They saw a boat. Тим часом Пітер взяв Венді і повів подивитися, щоб вона познайомилася з русалоньками. Вони побачили човен. A wicked pirate was in the boat. He was Captain Cook. Ну і ось такий злий, так, і підступний пірат був у цьому човні, його звали Captain Cook. A crocodile was in the water. Крокодил був у водичці. Peter's friend was in the boat too. Друзі Пітера також були у човні. Where's Peter? Asked Captain Cook. Де Пітер? Запитав капітан Кук. I will not tell you, said Tiger Lily. Я вам не розповім, сказала Tiger Lily. Як ви бачите, що ілюстрації навіть з діснеївські йдуть. Тобто ви можете знайти цей же ж мультик і подивитися, можливо, його навіть в оригіналі вже. Отже, дивіться, яка історія. Кому захочеться її прочитати до кінця, будь ласка, звертайтеся, я можу вам відправити цю книжечку, і ви її прочитаєте. Я гадаю, що книжечка чудова просто. Просто гарнюня.
Як ви бачите, діти повернулися додому, the children went home, і вони сказали на сам кінець: "Goodbye, Peter. Come and see us again." Прилітай ще раз до нас. That's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Чекаю вас на наступному уроці Lifestyle Unit 3. Goodbye, good luck!